Що буде після вісімнадцятого липня? І так, влада своєї мети вже досягла. Дуже багато людей, а це на хвилинку більше мільйона, оновили свої дані. І по ним, та не тільки, буде відбуватися активна мобілізація. Ось і все. Поки вступлять в силу штрафи, бо це ж все ж таки ще одне відтермінування. Тому, що саме зміниться? Штрафи будуть великі за неявку. Штрафи і так зараз виписують, звичайні штрафи по тисячу сімсот гривнів. Тим, хто досі не став на військовий облік після двадцяти п'яти років та ті, які не були в Т Ц К з початку війни. Для таких штраф тисяча сімсот гривнів. От і все. І коли саме ця норма про великі штрафи вступить в силу, то мобілізація буде вже завершена. План – це п'ятсот тисяч людей, а оновили близько мільйона двісті тисяч.